Сьогодні в нас буде дуже приємне тренування в положенні лежачи на підлозі, тому вам необхіден килимок або будь-що для того, щоб на нього лягти. Розміщуємося зручно на підлозі. Нижню ручку ми ставимо таким чином, щоб нам було зручно лежати на підлозі. Я можу її зігнути у ліктьовому суглобі і наче подушечка. Якщо вам в такому положенні некомфортно, знайдіть якусь подушечку і покладіть під голову. Наступне ми утворюємо дирочку між підлогою і нашим тілом. Має бути простір. Бедра, грудна клітина і голова у нас в одній лінії. Верхню ручку кладемо на верх бедро, на верхнє бедро. З вдихом розтягуємося ручкою, тянемося далеко вверх і утворюємо ще більший простір між нижніми ребрами і підлогою. І на видихі повертаємо. І вдих, і видих. Три. І видих. Тянемося далеко-далеко. 4. І видих. 5. І видих. 6. І видих. 7. І видих. Восьмий залишаємо зверху. Тепер привідкриваємо наші верхні ребра і погляд спрямовуємо вверх у стелю. Вдих. І повертаємося. Два. Діагонально назад трішки заводиться рука. Три. Нібито хочу плечем верхнім дотягнутися до підлоги. 4. 5. Повертаємося. 6. І 7. І восьмий залишаємося у цьому положенні. І верхню ножку витягуємо далеко-далеко. І ще більше у нас утворюється арочка між тілом і підлогою. Вдих і видих. Вдих і видих. Вдих і видих. Вдих і видих. Вдих, потягнулись ручку за голову. І тепер чуть глибше йдемо ногою, наче до коліна, коліном, наче до локтя хочемо достати. Вдих, потягнулись чуть-чуть назад. І видих. Два. І видих. Три. І видих. 4.
І вниз. 5. І до себе. 6. І до себе. 7. І підтягнули. І 8. І підтягнули ножку заложили. Ручки розгорнули. І розкручуємо тіло наверх. Ніжку, яка у вас поверху, ми відтягуємо колінку в сторону. Раз і забираємо. Два і вертаємо. Можна робити без допомоги рук. 4 і повертаємо. 5 і вернути. 6 і вернути. 7 і вернути. 8 і вернули. Захопили коліна обидвома ручками і витягнули ліву ножку в довжину. Припідняли ножку вгору і невелике покачування ножки вниз. Пульсація. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. І стопою в положення ноги, не касаючись підлоги, не торкаючись. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Її зігнули і поставили на підлогу. Ніжка, яка прижата, ми її розгибаємо. П'яточкою наверх, носочок вниз. П'яточка наверх і вниз. 3 і вниз. 4 і вниз. 5 і вниз. 6 і вниз. 7 і вниз. 8 і вниз. Витягнули максимально п'яточкою наверх. Взялись під колінко. І цим колінком скругленим підтягуємося наверх і вниз. Наверх і вниз. Наверх і вниз. Наверх і вниз. Знову заклали ніжку, підтягнули і в дирочку затягнули ручки. Так само робимо на іншу ніжку. Витягнули, потягнули коліно від себе і коліно підняло тіло. І вниз. 2. І вниз. 3. І вниз. І 4. І вниз. Підтягнули, ще трошки полежали. 3, 2, 1. Ніжки розслабили, верніше ручки розслабили, загорнули в одну сторону Розгорнули, ножки поставили, потягнулись ручками під ніжки і ножками допомогли собі припіднятись і витягнулись нагору. Скругляємо тіло, уводячи таз, нахиляючи таз вперед і робимо напівкруглу спинку. Раз. І наверх витягуємося головою з підборіддям вгору. Два. І вгору. Три. І вгору. Чотири. І вдих. П'ять. І вдих. І останній. Шість. І вдих. Добре, перегортаємося на інший бік. Плавненько лягаємо. Подушка під голову. Ручка на бедро, утворюємо простір між тілом і підлогою і витягуємося. 8, повернути. 7. І вдих, видих. 5. І вниз. 4. І вниз. 1. І вниз. 1. І вниз. І витягнулись. Розкриваємо верхні ребра. Раз, і два, три, і чотири, п'ять, і шість, сім, і вісім, вісім, сім, шість, чотири, три, два, один. Відкрили, ножку витягнули, потягнулись. 4 рази дотягуємо до себе, від себе, до себе, від себе, до себе, від себе, до себе, від себе. Ножку підтягнули, ручку за голову, знов витягнули і глибше до коліна уходимо. Коліном до ліктя. 2. І до себе. 3. І підтягнули. 4. І до себе. 5. І до себе. 6. І до себе. 7. І до себе. І 8. І до себе. Ножку на ножку заложили, розвернули корпус, ручки розкрили в букву Т і ніжку від себе. Раз, ви можете допомогти собі ручкою. Два. І до себе. Три. Підтягнули. Чотири. Підтягнули.
5, підтягнули, 6, підтягнули, 7, підтягнули, 8, залишили і до себе колінко піджали. Ножку витягнули в довжину, підтягнули її наверх і невеликі пружинки. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. І стопою коло назовні. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ножку підтягнули, така прижата, ми вирівнюємо п'яточки нагору, носочок вниз. 2 і вниз. 3 і вниз. 4 і вниз. 5 і вниз. 6 і вниз. 7 і вниз. 8 і вниз. Наверх витягнули, трошки потримали. 3, 2, 1. Загорнули знов набік. Розкрутили. 3, 2, 1. Підтягнули. Ніжку підтягнули до себе. В дирочку зібрали. І потягнули наверх. Тут просто повисимо на цій стороні. І вниз. І знов. 2. І вниз. 3. Останній. 4. І вниз. Розкругляємо ножки, розкручуємо. І виходимо кругленькою спинкою нагору. Витягнулись, розвернулись. Боковий нахил в сторону і обняли, наче велике дерево, і потягнулись, посиділи. 4, 3, 2, 1. Відкрили ребершки, піднялись. І на інший бік. Нахилились, обняли велике дерево, розтягнули ще трошки. 2, 1. Розтягнули бік і наверх. Я сподіваюся, вам сподобалось тренування. Виконуйте і діліться своїми враженнями.